Ну, з того, що ми бачили, Куп'янськ тотально перетворився на суцільну кілзону.
Наразі, слава Богу, в нас домінування в повітрі над Куп'янськом. В них більше можливостей, вони свої дрони застосовують, але в них менше можливостей по розвідці. Це пов'язано з тим, що наш берег річки Оскол знаходиться на більших висотах, відповідно, ми можемо далі дивитися, далі радіогоризонт дозволяє нам запускати наші пташки, ніж їм, і ми можемо більше контролити місто. Ми набагато більше вражаємо супротивника, ніж він нас. Не те, що без перебільшення, а просто не співставно більше. Кожного дня ми вражаємо декілька ворожих супротивників, але з нашого боку вони можуть уразити когось з наших, десь може раз на тиждень.
Ну, але разом з тим, ми ж розуміємо, що ситуація в Куп'янську дуже сильно загострилася впродовж останнього часу, і їм вдається дотягуватись до міста, навіть заходити, да, ну, більшість з них помирає, але тим не менш, вони створюють багато проблем нашим військам.
Будемо відверті, не вони створюють багато проблем нашим військам, це ми створюємо самі собі багато проблем.
Що ви маєте на увазі?
Нас просто тут небагато. Якби нас було хоча б вдвічі більше, ми б їх загнали не те, що за Оскол, ми б їх вже за Урал загнали. Ну, без перебільшень. Так, справді там приходять невеликі поповнення, справді от нас кожним разом стає все більше і більше, і ситуація з нашого боку все краще і краще. От. Але ситуація загострюється саме через те, що нас справді дуже мало. Нам не вистачає бійців, нам не вистачає вмотивованих добровольців, нам не вистачає людей, які не бояться і які мають бажання гнати ворога.